Мої вітання у студії ТРК МІС, Володимир Кремінь. Сьогодні у випуску про події останнього робочого дня тижня, що минає. Ну і спочатку про головні теми п'ятниці 10 червня. У Кам'янському відкрили два районних центри з надання адміністративних послуг населенню. Співробітники поліції розкрили справу стрілянини у барі 1+1. Затримали наркоторгівця та грабіжника. Василь Карпович став призером чемпіонату Європи з легкої атлетики серед ветеранів, який проходив у Португалії. В четвер у Кам'янському відкрили два районних центри з надання адміністративних послуг населенню. Лівий берег та Південний район тепер можуть отримати консультації спеціалістів, не витрачаючи час на дорогу і кошти на проїзд. Впроваджуючи у Кам'янському єдині центри, міський голова Андрій Білоусов мав мету максимально спростити систему обслуговування населення, забезпечити комфортне спілкування людей зі спеціалістами, якісний результат та виключити корупцію. Урочисте відкриття ЦНАПів пройшло за участю заступника голови облдержадміністрації Володимира Юрченка, міського голови, а також депутатів області та міста.
Центр надання адміністративних послуг населенню у Кам'янському працює з 2011 року. Минулого року він був урочисто відкритий у новому форматі. В одному приміщенні поєднали спеціалістів, які можуть допомогти з різними адміністративними послугами. Оздобили центр системою електронних черг, іншими сучасними приладами. Заступник голови обласної державної адміністрації Володимир Юрченко ділиться: завдяки оптимізації роботи з надання адмінпослуг люди економлять час, сили і нерви.
Человек, приходя в Центр оказания административных услуг, понимает и уходит с решенной проблемой раз. Второе, если проблема не решается сразу на месте, то он понимает, когда эта проблема будет решена. Ему поступает информационное уведомление, смс-сообщение, когда и куда ему явиться. Он понимает сроки, он понимает результат вопроса, который он задал. Это очень важно, потому что оказание административных услуг и общение гражданина с органами государственной власти, это всегда вызывает, первое, коррупционную составляющую, да, Центр оказания административных услуг эту коррупционную составляющую сводит на нет.
Від початку зі своїми потребами мешканці зверталися у головний офіс Центру надання адміністративних послуг. Тоді дні видавалися напруженими і для працівників, які приймали до 400 заявок на день, і для городян, більшій частині яких доводилось діставатися центру двома видами транспорту. Через це міський голова Андрій Білоусов зініціював відкриття філій центрів у двох районах міста – Дніпровському та Південному. Тепер мешканці можуть звертатися у ЦНАП, найближчий до свого помешкання.
Мы сэкономим людям деньги как на проезд, так и их рабочее время. Плюс я 100% уверен, что будущее за такими центрами предоставления услуг. Со временем количество предоставляемых услуг будет только расширяться, поэтому мы немного сработали на опережение, создав такие ЦНАПы, чтобы максимально упростить эту процедуру и создать комфортные условия для наших жителей.
У міських ЦНАПах сьогодні надається 160 видів різноманітних послуг. За кількістю наданих сервісів наше місто перше в області, зазначив заступник губернатора. Та це не межа, ділиться директор центру Марина Гурська. Вони працюють над наповненням центрів послугами та досягненням максимально комфортних умов.
Сегодня мы в наших центрах, в основном нашем центре, в центральном и в двух филиалах, мы работаем по единому принципу. То есть у нас идет наполнение всех услуг, у нас качественный подход к оборудованию, на котором мы работаем, у нас работает IP-телефония, то есть мы имеем также связь между тремя нашими ЦНАПами и с нашей диспетчерской единой службой, потому как и на диспетчерскую службу поступают вопросы от жителей нашего города, которые касаются наших ЦНАПов. Также и к нам обращаются люди за теми услугами, которые касаются диспетчерской службы.
Гостям проводять маленьку екскурсію. У холі з відвідувачами працюють адміністратори, допомагають визначитися з основними питаннями візиту, отримати електронний талон, запрошують зачекати черги. На електронному табло висвічується номер, а згодом система запрошує візитера пройти до кабінки спеціаліста. Біля кожного з працівників є гаджет, на якому відвідувач може оцінити роботу центру і спеціалістів.
В функции администратора центра входит прием посетителей и выдача документов по результатам надання послуги. Нам очень удобно работать сейчас в данном формате. Посетитель пользуется электронной очередью, при этом администратор на своем рабочем месте, вызывая посетителя к себе в кабиночку, не знает, кто ему зайдет. Я считаю, что это исключает коррупционные связи и улучшает работу. Сами люди, я скажу вам по-простому, они очень довольны тем, что видят, и говорят, что мы идем в Европу, им очень нравится такой подход в решении их вопросов.
Все дійсно зручно, відвідувачі задоволені. У кожному центрі також знаходяться представники підприємств, які надають громадянам комунальні послуги.
Мы рады, что здесь теперь все будет на месте, нам это удобно, что здесь все это службы, не стоять эту очередь большую. Ну, спасибо всем, кто <laughs> сделал это вот для людей, это очень хорошо, очень.
То я во много контор ходила, а то я буду в одну приходить и все решать свои вопросы.
Гості урочистого відкриття приємно вражені роботою центрів, оцінили навіть маленькі дитячі куточки для тих, хто рушає у ЦНАП з малечею. Центри дійсно організовано з урахуванням усіх недоліків старої системи та зауважень людей.
Если вы посмотрите здесь и посмотрите, сравните с главным центром, да, то есть это персонал, который одинаково одет, Все выдержано в едином стиле. То есть человек понимает, куда он пришел, и он, соответственно, может рассчитывать на качество. Дело в том, что органы государственной власти, в принципе, это нанятый менеджмент для жителей соответствующих регионов, которые должны обеспечить безопасность и комфорт жителям. То есть вот именно такая позиция у губернатора Валентина Резниченко, и именно такая позиция и такая идея заложена в открытие ЦНАПов.
Центри надання адміністративних послуг працюють 6 днів, окрім неділі, у вівторок з 8 до 20, у п'ятницю та суботу до 16 години, без перерв. Центральний офіс знаходиться на Черемушках по проспекту Стуса. Офіси районних відділень розташовані у приміщеннях районних адміністрацій. Номери кол-центрів 056 92 2 61 50 та 2 73 03.
Китай інвестуватиме в розвиток Дніпропетровщини. Залучення іноземних інвестицій, вихід підприємств Дніпропетровщини на китайський ринок, обмін передовим досвідом, реалізація спеціальних проєктів та проведення форумів, семінарів і конференцій. Далі по темі наш кореспондент.
Новий етап у співпраці Дніпропетровської ОДА з Китайською торговою асоціацією розпочали з підписання меморандуму про співробітництво.
Очень заинтересованы в том, чтобы количество инвестиций в эту область. Китайская Народная Республика одна из самых мощных на сегодняшний день мировых инвесторов, мировых экономик. Поэтому у нас есть чему у вас поучиться. В то же самое время мы можем предложить некий уникальный опыт реализации проектов здесь, в Украине, потому что никто этого никогда не делал.
Голова регіону зустрівся з представниками Китайської торгової асоціації та провідних китайських підприємств. Обговорили перспективи майбутньої співпраці. У планах інвестиції в індустріальні парки, сільське господарство та інші галузі.
Сегодня мы встретились с руководством области и подтвердили заинтересованность высокую китайских ассоциаций, китайских компаний в развитии сотрудничества с вашей областью. В частности, мы создали механизм, подписал меморандум, который нам позволит реализовывать уже, говорить о конкретных проектах и реализовывать конкретные проекты в области.
Представникам китайських компаній презентували кілька інвестиційних проєктів. Серед них Павлоградський індустріальний парк, завод з переробки твердих побутових відходів, рибне підприємство з впровадження енергоефективних та енергозберігаючих технологій. Нині Дніпропетровщина – лідер із залучення іноземних інвестицій серед областей країни. Всього іноземні інвестори вклали в економіку регіону більше 7 мільярдів доларів.
Співробітники міського відділу поліції розкрили справу про стрілянину, яка відбулася 23 травня неподалік кафе-бару 1+1. Наразі затримано двох молодиків, які свою провину не визнають, попри пред'явлені докази. На рахунку копів іще два затримання: наркоторгівця, який збував населенню марихуану і вже протягом півроку перебував у розшуку, та грабіжника, який проникав у квартири або ж відбирав мобільні телефони у дітей. Про все це детальніше та по порядку розкажуть наші кореспонденти у наступному матеріалі.
23 травня в кафе «1+1» було людно. Вже ввечері між декількома людьми стався конфлікт. Чоловіки спочатку билися словесно, потім одна сторона вирішила застосувати важку артилерію у вигляді автоматичної зброї.
Взял два автомата, один автомат дал своему товарищу, и они устроили стрельбу прямо в центре города. Ну и в ходе как бы этих стрельбы одной из пулей было, ну, пострадала эта девушка, 29-летняя жительница нашего города, которая там отдыхала, просто, ну, никакого отношения она ни к одной из конфликтных сторон не имеет, никакого участия она в этом конфликте не принимала. По данному факту было открыто криминальное провадження по части 4 статьи 96, это хулиганские действия с применением оружия. Практически сразу эти лица были установлены.
Та затримати двійку злочинців одразу не вдалося. Через те, що інформація про стрілянину швидко поширилася містом, чоловіки зрозуміли, що їх шукають, та втекли за межі області. До пошуків підключилися колеги з Полтавської та Кіровоградської областей. Операцією керував начальник карного розшуку Дніпра Андрій Шевелев. Знадобився не один тиждень, щоб визначити місце знаходження злочинців, адже вони постійно пересувалися і могли жити навіть у землянці в лісі. Днем Ікс для них стало 8 червня.
В ходе задержания у одного из этих участников событий было изъято огнестрельное оружие, пистолет Макарова. Вот, они были задержаны, доставлены сюда, и в течение суток они были преданы суду, арестованы. Вот, свою вину они не признают, отрицают они даже то, что они находились на тот момент в этом заведении, несмотря на все собранные доказательства. Сейчас они задержаны, находятся под стражей в следственном изоляторе, ну и на данный момент проводятся следственные действия.
У затриманих темне минуле, розповів Віталій Шулевський. Обидва мають судимості за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Наразі вони під вартою та очікують свого законного покарання. Тим часом співробітникам групи швидкого реагування вдалося заарештувати грабіжника, на рахунку якого понад 10 різноманітних епізодів.
8 числа около 14:00 часов я находился на территории обслуживания своего района. Это Черемушки, опорного пункта Горько 13. Вот. Проходя мимо дома один по улице Костромской, вот, мной был замечен парень, который, <clears throat> ну, в общем, 33 года ему, вот, ранее совершал преступления, грабежи, кражи. И данного человека вот разыскивал Баглейский отдел, заводской.
Вот, на протяжении уже, ну, около 2 месяцев.
Побачивши поліцейського, чоловік почав тікати. На місце викликали групу швидкого реагування. Грабіжник змусив копів добряче побігати, проте сховатися від правосуддя йому так і не вдалося. Затримання відбулося у приватному секторі по вулиці Рилєєва.
При нем в этот раз ничего не было. Там были, ну, купюра 20 гривен, все. Эпизодов у него много. По Баглейскому там около, в настоящий момент, ну, от 5 до 10 эпизодов, и у нас тоже где-то около эпизодов, ну, эпизода 4 точно есть.
Наостанок Віталій Шулевський розповів, що днями був затриманий молодий чоловік, який заробляв на життя, продаючи марихуану. Його вже давно розшукували. Знаючи про це, чоловік переховувався. Наразі він знаходиться у слідчому ізоляторі і чекає на покарання – 7 років позбавлення волі. Копи відзначають, що затримання одного такого продавця – це порятунок щонайменше десятка життів, які не матимуть можливості купувати наркотики.
Центральна міська бібліотека імені Шевченко вже тривалий час є культурним та просвітницьким центром, де кожний бажаючий може дізнатися багато корисної інформації. Особливо це стосується молоді, для якої на базі бібліотеки систематично відбуваються різноманітні пізнавальні та цікаві заходи. Про що говорили у стінах бібліотеки у Міжнародний день друзів, дізнаєтеся з наступного матеріалу від наших кореспондентів.
9 червня інформаційна платформа для молоді розгорнулася одночасно у центральному та юнацькому відділах бібліотеки. В останньому молодь міста мала змогу відвідати черговий етап проекту «Моя нова поліція» та поспілкуватися із поліцейськими з міста Дніпро.
Такі зустрічі для нас не нові, і ми дуже раді, що завітали до Дніпродзержинську, тому що в місті Дніпропетровськ такі зустрічі проходять дуже часто. Ці зустрічі проходять в рамках взаємодії поліції з суспільством, з громадою. Ми дуже раді, що в підлітків є запитання до нас, які стосуються реформи, закону про національну поліцію. Зазвичай їх також дуже цікавить, як ми стали поліцейськими. Ми сподіваємося, що вони теж будуть нашою опорою, зміною і допомогою.
Наша сегодняшняя встреча не случайна именно сегодня, потому что, как вы знаете, сегодня Международный день друзей. В этот день мы проводим такую большую акцию «Встреча с полицейскими». Мы очень надеемся, что мы подружимся с ними. И я уже вот по итогам наших встреч предыдущих, я уверена на 100%, что они уже подружились. И уже вот эта встреча переломила те стереотипы, которые существовали у нас по отношению к полиции.
На зустріч із правоохоронцями завітали студенти медичного училища. Молоді люди із цікавістю спостерігають за реалізацією правоохоронної реформи, тож мали чимало запитань до людей у формі. Їх цікавило, які іспити необхідно проходити, чому ці молоді люди обрали професію поліцейського та як вони намагаються підтримувати спокій та порядок на вулицях міста. На усі запитання майбутні медики почули досить ґрунтовні відповіді, тож враження від спілкування були позитивні.
Довольно интересные, но немного двоякое, так как они веселые в жизни, точнее, не в жизни, а именно с нами веселые сейчас, но на улице все-таки соблюдают порядок.
Ребята хорошие, жизнерадостные, всегда с улыбкой на лице, с ними хорошо общаться, разговаривать. Приятно.
Поміркували молоді люди і про саму реформу та відмінність нових поліцейських від звичайних органів міліції.
Ну, реформа, безусловно, полезна, но главное, чтобы сама полиция не вела себя как милиция, которая у нас была. Но я такого вроде не замечаю.
Мне кажется, разницы не как, ну, нету названия как полиция, милиция, как раньше. Главное, чтобы было все правильно по законам и так далее.
А ось та молодь, яку більше цікавила можливість відправитися за кордон, відвідали цього дня центральне відділення бібліотеки, де відбулася зустріч із волонтерами, які ділилися власним досвідом та презентували програму, що дає молоді віком від 18 до 30 років можливість відправитися працювати волонтером у країни Європи. Така практика є дуже продуктивною, адже дає можливість набути корисного досвіду, який потім можна застосовувати на користь рідної держави. Головний бонус – повна фінансова забезпеченість з боку європейських партнерів.
Фінансово це прекрасна програма, це замечательно. Європейська комісія оплачує travel costs, якби гроші чи витрати якби на проїзд, вони відшкодовуються відповідно до тої дистанції, звідки і куди їде молода людина, і є певні ліміти. Якщо використовуєш цей ліміт, ну там щось доплачуєш. Зазвичай, в принципі, якби можна якось вписатися. Волонтер не отримує зарплатні, але він має кишенькові гроші, йому забезпечується харчування, проживання і локальний транспорт. Якщо йому потрібно їздити від свого будинку до роботи, якщо, звісно, йому варто ходити тільки там два кроки, то ну, навіщо? І також він має мовну підтримку, тобто він має курси місцевої мови або тої мови, з якою він працює.
Катерина Узунова, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.
У спортивному клубі «Юні таланти» пройшли підсумкові матчі Кубка Кам'янського з класичних шахів. В іграх за призові місця йшла дуже запекла боротьба. У матчі за бронзу зіткнулися Станіслав Шандига і Сергій Титов. Після двох партій, що завершилися з нічийним результатом 1-1, було зіграно додатково три бліц-партії до першої перемоги. У результаті третє місце посів Сергій Титов. Аналогічна ситуація склалася і в боротьбі за титул володаря Кубка міста. Зустрічалися претенденти Антон Волков і Вадим Євсевич. Питання переможця було вирішено на користь Євсевича, теж після додаткових бліцпартій. На чемпіонаті Європи з легкоатлетики серед ветеранів, які проходили цього разу у Португалії, відомий спортсмен Дніпровського меткомбінату Василь Карпович знову отримав призові місця. У змаганнях виступило близько тисячі легкоатлетів-ветеранів віком від 35 років з 23 країн континенту.
Українську збірну представляли шість чоловік, і перший забіг відбувся 20 травня. Легкоатлети долали дистанцію у 10 кілометрів. Першими стартували жінки, а потім чоловіки. У категорії М60 Україну представляли неодноразовий чемпіон світу Василь Карпович, Микола Ярмілко з Кривого Рогу та Віктор Недибалюк з Білої Церкви.
То было около 1000 человек.
И все одновременно
И все одновременно, и невозможно было влезть вот в лидирующие туда, вот, потому что узкая дорога, не пускали. Вот. Ну, все-таки потом мы когда добрались, пока выбрались, это время теряется немного. Но мы старались держаться командой.
Серед 65 атлетів, які вийшли на старт, українські спортсмени у командному заліку завоювали бронзові медалі у своїй віковій категорії, подолавши дистанцію 1 година 57 хвилин, пропустивши вперед іспанців і португальців. В естафеті, під час якої кожен з учасників команди біг дистанцію у 2 кілометри, вони стали другими, поступившись спортсменам з Португалії.
И если разобраться, то уже португальцы, те, что бежали 10 километров и кросс-кантри, то эстафету, они не бежали, они уже уставшие, они в другую команду поставили. Испанцы тоже другую поставили. А нам пришлось и одной командой выступать. Каждый свою лепту вносил. И мы взяли 11 медалей в командном зачете.
У передостанній день змагань, коли спортсмени вийшли на півмарафон, дистанція 21 кілометр 97,5 метри, їм не вистачило асфальтної дороги. Тож довелося близько 1,5 кілометра бігти по бруківці, згадує легкоатлет. Для участі у цій дистанції багато команд змінили свій склад учасників, та от українці бігли у тому ж складі. І завдяки злагодженості та командному духу вони все ж вирвали золото у своїх суперників.
Ну и благодаря, что все-таки комбинат подписал Приказ директор вот, и обнадежил. Это помощь первая. Вторая помощь, что мне и когда мы проводили пробег легкоатлетический в городе, мэр как спортивный тоже мне помог.
За підсумками виступів на усіх дистанціях, представлених на чемпіонаті Європи, українці 11 разів піднімалися на п'єдестал пошани, що у командному медальному заліку принесло їм 10-ту позицію у таблиці. Особисто Василь Карпович, завдяки підтримці генерального директора Дніпровського меткомбінату В'ячеслава Мосьпана та міського голови Андрія Білоусова, привіз додому три медалі.
Вот и на следующий год я собираюсь поехать на марафон, буду обязательно поеду, так как я сейчас спортсмен-инструктор, то подготовлюсь на марафон уже. В Вроцлаве будет в следующем году в сентябре чемпионат Европы по ветеранах. Среди ветеранов по марафону, только один марафон, 42 километра. А я там 2 года бегал уже и занимал призовые места еще в 2000-2001 году. А сейчас же как ветеран, то я обязательно поеду.
І додає, що вдячний за підтримку, а особливо від своїх рідних. І на досягнутому зупинятися не збирається. І вже буде готуватися до наступного забігу, цього разу марафонський, у 42 кілометри, який пройде у рамках чемпіонату Європи.
І наостанок розповім вам про погоду на вихідні дні. За прогнозами синоптиків, впродовж суботи буде сонячно тільки до другої половини дня. Далі, а також в неділю буде хмарно і можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі від 13 до 15 градусів вище нуля. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 21 до 23 градусів із позначкою плюс. Вітер змінних напрямків з переходом на південний до 6 метрів за секунду. А саме на цьому наш випуск новин завершено. Усім дякую, що були з нами, і бажаю вдало та приємно провести вихідні дні. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Щасти вам!